Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Він починається з прогулянки. Я, до речі, гуляю сама. Без Тьоми, без Кості, без нікого. Нарешті. Я давно вже гуляла сама, навіть не пам'ятаю, коли це востаннє було. Але це факт. Ой, стану перепочину, бо я йду, йду, йду. Постійно в дорозі. Фух. То вирішила сьогодні погуляти, тому що сьогодні Костя їде в гості. Там 2:30 виїжджає, не буду його прямо до ночі. І, звісно, що я з Тьомою буду проводити час сама. Та й взагалі, після останньої нашої вчорашньої, точніше, прогулянки, я зрозуміла, що мені не вистачає цього часу, тому що я з дитиною 24/7, я думаю, матусі мене зрозуміють, особливо ті, в кого є дітки, і які, ну точніше, ті, в яких є дітки, які не ходять в садочок, де ви реально знаходитесь з дітьми 24/7. Інколи потрібно перезавантаження або вдома, або десь на прогулянці, то було б непогано. Тому я от вирішила, поговорила з Костю, кажу, мені треба, щоб ти побув з Тьомою, я хочу піти, перезавантажитись, прогулятися, провітрити свої думки, не дивлячись на те, що сьогодні досить таки прохолодно, вітряно, але мені це було необхідно. Про що там я говорила, я вже забула, тому що зайшла в магазин. Тут у нас є, типу, Червоного Хреста. І побачила там, ну, коротше, я взагалі зайшла подивитись на верхній одяг, тому що там інколи досить таки класний одяг попадається, особливо дитячий. І знаєте, цей раз я також не прогадала, тому що я знайшла прикольну курточку Тьомі, ще одну, мабуть, ще більш теплу, з капюшоном, що немаловажно. Там ще дуже класний був комбез фірми Рейма, це норвезька фірма, він крутий, класний, але 86-го розміру. Для Тьоми він вже, звісно, ще маловатий. Тому я не взяла. А от курточка це 92-й розмір, тому я її взяла, покажу вже потім. Мені навіть пакетик дали. <laughs> Тому пішла я далі якраз. Ух ти, тут ще на деревах навіть листя є. Взагалі, що я розповідала? Я розповідала про те, що все-таки мені необхідно було перезавантаження, оце побути.
Не думати ні про що, знаєте, відволіктись. Тому що, наприклад, коли там я вдома і Тьома, наприклад, заснув, то ти все одно думаєш, що він не прокинувся, що там щось треба поробити. Не просто сісти, там, розслабитись, ти можеш вийти погуляти, але все одно тобі доводиться постійно бути за цими думками, думками, думками. Тому інколи, звісно, що необхідне перезавантаження. Тому я вирішила вибратись. Костя не дуже був в захваті, тому що йому там треба готуватися було до того, перед тим, як в гості їхати. Але я зрозуміла, що та ні, якщо я залишаюсь на вечір з Тьомою сама, то вже вибачайте, але мені потрібен час на себе, щоб перезавантажитись. Можливо, хтось мене і засудить за це, а можливо, ні. Можливо, хтось і не засудить. В Данії навіть клумби прикрашають, погляньте, які гарні. Є там одна така от інсталяція із мохом, гірляндочками, а є такі от гарненькі клумбочки. Я хочу перекласти курточку все-таки в рюкзак. Думаю, заодно й покажу. Така от курточка. Вона досить таки, вона більш на парку, мабуть, похожа, ніж на курточку. <laughs> Насправді, така от всередині. Тут навіть по етикеткам видно, що вона майже нова. Ну, тобто етикетка ні застірана, ні затерта, тобто нічого такого тут. Коротше, можна ще ім'я писати. Ім'я, коли в садочку діти ходять, то тут часто ім'я пишуть, тут нічого такого немає. І тут, в принципі, єдине, що тут ціна була здерли, а так вона як нова. Капюшончик такий от. Тут, скоріше за все, ще був зверху мех, тому що тут є пуговиці. Але і без цього, хоча я не знаю, для чого вони, тому що і тут вони є, і тут вони є. Можливо, це просто як прикраса якась. Ну, загалом дуже класна курточка. Така от гірчичного кольору, з рукавичками, кишенями. Ззаді світловідбивна частина. Ну, я задоволена. Бо я чисто не хочу ходити з пакетом. Я навмисно брала рюкзак для того, щоб можна було туди щось закинути, якщо щось прикуплю. От воно так і вийшло. Тут можна діткам вставати, фотографуватися. Ялинки вже такі поставили. Ой, до речі, такі непогані ялинки. Цікаво, де вони їх брали? Ми щось би такого плану невеличкого додому поставили. Але така гарненька.
Хто в цьому році тут знаходиться? Давайте подивимось. Це Юлімен. Котики. Дитинка лежить. Там Юлімен стоїть, курочки ось. Ну так от. А в нас ще так в цьому році вийшло, що ми хотіли з Костю купити, вже вроді би вирішили купити штучну ялинку в цьому році. Хоча всі дивлюсь, непогані є ялинки, такі, що, ну, в принципі, таку ми вибрали. Зараз покажу. Це я. Тут по вулиці можна походити, подивитись на ялинки, які різновиди є. Отаку, наприклад, нам би не підійшла, тому що вона досить таки розлога, хоча пишна. Але, наприклад, оця якось ні. Та й прикрашати її якось незручно. А ось вона, здається, трішки голенька, але мені здається, оце була б навіть краще, ніж оце. Я сужу чисто по нашому будинку. От вона б вписалася б. Хіба що тут не вистачає декількох цих. Але все одно ж ялинка. Так я про що? Про те, що ми хотіли купити штучну ялинку, але вчора кинулись, а її вже немає в цьому магазині. Взагалі в магазині, в якому ми планували її купувати, по Данії, там буквально в трьох магазинах вона залишилась. Все. Більше немає. Тому ми залишились без штучної ялинки і треба тепер вирішувати питання живою, мабуть. Була ще на Квітковому, там так гарно, така краса. Я не можу. Зайшла, полюбувалась, подивилася. Навіть чесно, я навіть не квітами любувалась, а більше інсталяціями, оцими прикрасами, які там були. Там дуже гарно. До речі, що ви бачили щойно, оце звідти. Ну, скажіть, гарно ж, прям прекрасно. Це, до речі, ялинка головна в нашому місті, яку ми якраз ходили на її вогники, <laughs> коли запалювали. Це походжу і сама полюбуюсь, і вам покажу, як прикрасили в цьому році наше містечко. Тут ще класно, хоча я дивлюся, от зараз вогники світяться. Взагалі не економлять електроенергію, але зараз вогники світяться. Але дуже хотілося б прогулятися ще ввечері, коли вже темно. Є люди, які ходять просто розглядають, які гарні там Інсталяції, прикраси. А я ще ходжу, дивлюсь, які бувають ялинки. І ось дивлюсь, така от ялинка також непогана. Не дуже пишна. Мені здається, вона б чудово вписалась також в наш будинок. Я так давно хочу якусь новеньку сумочку і дивлюсь тут. Ну, це прям дуже маленька. Я хочу щось, у мене є дві. Я хочу щось середнє між одною і іншою. До речі, такі от варіанти розглядала. Щоб сюди телефон, там, ну, раніше, щоб камера могла поміщатися, зараз я телефоном знімаю, щоб телефон міг поміщатись. О! Така от класна. Оце реально середнє щось між моїми двома. Я б таку взяла. Скільки вона коштує? Цікаво. Що немає ціни? А коштує вона 350 крон. Ну, блін, вона прикольна. Ну, така ні, це величенька, а от така от. Ще скільки кишень. Та ще. Ого, да погляньте, скільки тут кишень. Кишеня на кишеню. Я таку хочу. Можливо, побалувати себе хоча б на день народження такою сумкою. Ну, червоне ні, біла ні, а от така от класна. Під моє взуття нове. Я, до речі, та людина, яка не любить, коли дуже багато сумок, тому що я ними не часто користуюся, то якусь одну полюблю і все. А от зараз із тих двох, які в мене є по факту. Ого, там навіть, там де Тьома фоткався, всередині водичка. Оце б гуляли б з Тьомою, він би захотів би туди, було б вже все, посварились би. Істерика була, тому що ми б не пускали, тому що він не в чобітках, а там вода. Так я про що? Я взагалі про сумочки, так? Що якось у мене ніколи не було навіть бажання мати велику кількість сумок, тому що, як і одягу. Ось, до речі, дуже гарна ялиночка. Отакого от плану нам реально ялиночка треба вдома. Я не знаю, де вони беруть, треба, до речі, попитати у знайомих, де продаються такі ялиночки. Тому що от там, де там German Fix, ну, наприклад, там, де ми завжди купували, то там великі такі здоровезні. Ми здоровезні не хочемо. Ну, нам вона по факту навіть і не треба. Ми хочемо таку от маленьку, як оце на вулицях стоять. А знайти таку маленьку можна, якщо вони є, значить їх можна десь знайти. Як варіант, Можна поїхати, тут десь є якісь поля з ялинками, можна поїхати там зрубати. Або поїхати десь купити такого плану ялиночку. Але тепер я точно знаю, що я хочу таку і таку ялинку. Правда, поставимо її непонятно коли. Тому що якщо рано ставити, ні, взагалі в ідеалі це не купувати, а поїхати зрубати. Тому що 100% вона буде свіжою. А якщо купувати, то невідомо, скільки вона вже там стоїть. Взагалі в мене залишилось півгодини лише погуляти. <laughs> І все. Бо Костя поїде по мене, щоб встигнути. Погляньте, який кущ здоровезний. Я не пам'ятаю, як ця рослина називається. І скільки вона цікаво коштує. <laughs> Не написано, але, мабуть, дуже багато. Тут ось такі от є віночки по 89 крон. Ось по 189. Ух ти, тюльпани вже продають. Ви бачили це? Цікаво, скільки вони коштують? По 29,95. Ну, 30 крон. Тюльпанчики. Клас. Такі от деревцята, до речі, вже із цим освітленням маленьким. Вже зимові квіточки, але все одно, бачите, квіти продають, гіпіаструм ось продають. Чи амариліс, точніше. Да. Такі гарненькі хвойників багато продають, хвойних рослин. Тут ось можна мох купити, щоб прикрашати. Гілочки різні і різна вартість. А ось є і ціна 600 крон. Коштує такий от кущик. А ось погляньте, як зробили гіацинт. А? Мохові. І він же буде квітнути. Ой, такий ось кардиганчик дуже гарний. Чи кофтинка, чи кардиганчик, 50% знижки, так 460 коштує, але дуже файний. Ще мені ось сподобалась курточка така от червона чи бордова. Вона коштує 300 крон. Ну така не супер тепла. Ось 300 крон. Вона без знижки. Але ми в цьому році вже вирішили мені курточку не купувати, але взагалі я придивилась би таку. Хотіла вийти на гавань погуляти, хоч не дивлячись на те, що вітряно, але гавань знову підтопило, там не пройти, он там можна було спуститися, але там вода. Та й взагалі видно, що рівень води піднявся, тому що навіть ось на дитячому майданчику води багатенько, наприклад, ми з Тьомою сюди б не пішли гуляти.
Ну, дощі були, тим паче, що ще передають, і я думаю, вода ще підніметься дужче. Я вже потихеньку видвигаюсь до магазину, біля якого ми повинні зустрітися, тому що вже, ну, це початок другої. До речі, багато магазинів вже в Данії працюють до першої. Тому я йду, а тут вже пусто. Вони вже позакривалися. Єдиний магазин, який працює, це Нормал. І все, тому що він, здається, до 9 вже буде працювати, а так пусто. Отак от ідеш, і вже все. Магазини закриті, ось тут сумки були, <laughs> які я дивилася. Все, нема. А було так багато людей. Я начебто тільки 10 хвилин тому була тут. Але все. Вже люди позакривалися, йдуть відпочивати, проводити час з сім'ями або кудись їхати гуляти. Я хотіла ще в Юск зайти. Можливо, звісно, забіжу, якщо вистачить часу. А якщо ні, то вже якось іншим разом. Я там хотіла подивитися, можливо, вже якісь знижки є різдвяні. Тому що, ну, більшість людей в Європі в цілому, що вони вже поприкрашали свої будинки. Єдине, що не всі ялинки поставили, тому що люди ставлять ще й живі ялинки. Ну, як живі? Зрубані. Я б не сказала, що вони живі, якщо їх вже зрубали. Ну, да. Але факт залишається фактом, що ставлять ще й не тільки штучні ялинки. Тому, звісно, що їх ставлять пізніше і прикрашають пізніше. Взагалі це така прогулянка, як то кажуть, галопом по Європам, тому що я намагаюся встигнути. Оцей велик, здається, вчора тут стояв. А знову стоїть. Щось дуже часто велосипеди просто так стоять. Я намагаюся встигнути. Позавчора ще, до речі. Коротше, я багато що хочу встигнути за цю прогулянку. І, звісно, що мало встигаю. Якби було тепліше, то я б ще хотіла кудись поїхати там на півдня.
Але, на жаль, по такій погоді хочеться швиденько від магазину до магазину. Все-таки зайду в Юск, хоча б на 10 хвилин, але забіжу. Я дивлюся, ще якихось знижок немає. Типу червоні цінники, але це не знижка. Ще можна почекати. О, я хотіла щось типу такого, але воно не світиться, не видно, яке воно. Тому таке. Таку ялинку купимо і поставимо. Коротше, я не встигла навіть в Юскі побувати і в Нету зайти. І Костя телефонує, каже, ми вже приїхали по тебе. Ще на хвилиночку, у мене було в запасі 9 хвилин. Але вони вже йдуть. Тьома, Тьома. Привіт! Ми вже вдома, переїхали. О, до речі, вже не так вітряно, бо було досить таки вітряно. Все, йдемо додому. В чому кіндер? Покажи. Кіндер. Розпакуємо? Так. Підемо розпакуємо кіндер. О, ой, щось пішло не так, Тьом. Розтало тебе в руках, так? Отак от. Я думала, там шоколаду нема. Хто в нас ділить шоколад? Мама ділить, так? Це татові. Ой, татові, татові, татові. Так, оце Тьомі. І оце буде Тьомі, так? Тьома позбирає. От головне не показати Тьомі, що там, де надпись Кіндер, то все шоколадка в магазинах. <laughs> Давай розпакуємо іграшку.
Він не буде розпаковувати іграшку, поки не закінчиться шоколад.
На.
А.
Сюди йде. Щоб тебе було видно, добре? О, ні, це новеньке.
Ні. Отакий.
Вперше у нас повтор.
Так.
Ти знаєш що?
А.
Це походу того, що я тобі показала, який вибрати. <laughs>
А до цього Тьома сам вибирав.
Да. Ну, до цього чому сам вибрав. Такий самий, бачиш?
Два Юлімена.
Хто це, Тьом? Юлімен.
Тьома, в тебе ще шоколад залишився, дивись.
Юлімен.
Ти будеш?
Тепер два Юлімена.
Тьомка, дивись, що ще шоколад в тебе є. Тьома.
Доїдаю вже. Ще дивись, мама тобі отаке купила. Любиш таке? І курточка. Поміряємо? Іди сюди.
Давай шоколад, так. Доїж шоколад.
Вона досить таки тепла просто.
Доїж шоколад.
Вона типу як парка, знаєш.
Ага. Доїдай. Щоб просто руки потім, ну, не злазили.
Давай поміряємо, мама відправила прання. Давай ручку. Іди сюди. А ну покажись, покрутись. Клас.
Коліна заховані.
Ну диви, вона повністю все захована. Ну, вона така тепла, це прям зимова-зимова. Тут такі от 92-й.
Думаєш, а який це розмір? Ти ж думаєш, вона така повинна бути?
Тут такі манжети. Ні, ну може просто, що це фірма така, знаєш, більше мірить. Але прикольно. Колір прикольний. Тобі не подобається? Вон так ще капюшон диви, можна надіти. Вау! Тато, поглянь.
Ого, яка курточка! Будь з капюшоном. Зняти?
Всі хоч капюшон є. Подивись у телевізор, який ти гарний, так? Все, тепер в тебе є тепла курточка, так? Зняти треба? Диви, тут ще ці кишені є. Бачиш? Да, ручки туди можна ховати. А ви туди ще щось ховати можна, так? Клас? <laughs>